Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні з вами зафаршируємо рибу. Дивіться, мені перепала вчора така рибинка. Ось така. Я її ще вчора почистила. Величенька, гарненька. Зараз покажу, як будемо фарширувати. По-перше, я беру солодкий перець і нарізаю його на невеличкі кубики. Дістаю насіннячко. Спочатку на такі смужечки, ось так, це зайве, і міленько ось так нарізаю. Я беру два-три перчика, в залежності від розміру риби, звісно. Я нарізала міленько перчик різних кольорів, так буде красивіше, гарніше. Тепер помідорчики. Я беру невеличкі м'ясисті сливки, ну і також міленько їх нарізаємо, так само, як і перець. Бачите, спочатку на смужечки, а потім ці смужечки ось так. Також, в залежності від розміру помідорчиків, три-чотири. Нарізала сюди помідорчики, тепер цибульку так само на невеличкі квадратики. Як зазвичай на зажарку, так і сюди в начинку. Ось так нарізаю. І відправляю до овочів. Одна невеличка морквинка натерта на терці теж відправляється сюди до овочів у начинку. Ось так зараз. Так, продовжуємо. У начинку я кладу солі. Отак, до смаку собі дивіться. Також перцю. Також до смаку, скільки любите. Ну і майонезу. Усе ретельно перемішую. Я рибку виклала на дечко, застелене фольгою, посолила її та додала перцю. Зараз кладу начинку всередину. Так, дивіться, я рибу нафарширувала і змастила майонезом. Можна додавати будь-які спеції, які любите. У мене ж лише сіль та перець сьогодні. Ось всередині там у мене фарш, в голові також, голова у мене пуста, тому я в голову також кладу начинку.
Тепер у духовку до готовності. Так, друзі, рибка готова. Зараз нарізаємо її. Я спробувала надрізати, вона дуже м'яка, легко розрізається, кісточки теж легко ріжуться. Ось усе готово. Мені приємного апетиту, а вам гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою. До наступних зустрічей!